Отче святий, лікарю душ і тілес, Ти послав Сина свого єдинородного, Господа нашого Ісуса Христа, що зцілює всяку недугу і рятує від смерті. Пошли з неба Твою цілющу силу, щоби терпеливо переносили недугу, як випробування в любові до заповідей Твоїх святих. Діткнися тіла, згаси гарячку, вгамуй страждання і всяку неміч, приховану і явну. Будь лікарем слугам Твоїм, підніми з постелі немочі, болісті, з ложа страждань, цілими і повносилими даруй їх церкві Твоїй, щоби ходили вони стежками заповітів Твоїх і удостоїлися Царства Небесного, разом зі святими прославляли Тебе, єдиного милосердного Бога, бо Ти єси джерело оздоровлень, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином і єдиносущним Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.